Чи роздумували ви колись над тим, звідки ми пішли? Професора Вернера Гіта, який працював у Федеральному інституті фізики та технології в Німеччині, визнано одним із провідних світових фахівців у науці про інформацію. Він написав кілька книг, у яких доводить, що інформація не може випадково виникнути з хаосу. Інформація завжди походить з іншого, вищого джерела. Будь-яка інформація бере початок у розумі. А як нам відомо, всі ми люди, в нас є ДНК, ну, завдяки чому ми і живемо. Молекула ДНК – це найкомпактніша і найефективніша з усіх відомих нам інформаційних систем. Тому, так як ми дуже-дуже інформаційні, ми не могли виникнути просто так самі по собі. І тому у матеріальному світі невідомо жодного закону природи, жодного процесу чи явища, у яких інформація мимоволі виникла б з матерії. Весь наш досвід свідчить про те, що для цього необхідний творець, наділений свободою волі, да, розумом і творчими здібностями.